Городочани провели в останню путь полеглого героя. У Городок приїхали голови усіх громад області, а Городоцький ліцей номер чотири відзначив ювілей. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Цього тижня Городоцька громада прощалася із двома своїми захисниками – Василем Іванюрою та Андрієм Кісваєм. Обидва герої загинули в один день – п'ятого жовтня. Василя Іванюру поховали у Хмельницькому, а Андрія Кісвая – у рідному Городку. Провести воїнів останню путь прийшли рідні, побратими, друзі та небайдужі містяни. Під час прощання панувала тиша, скорбота і вдячність за їхню мужність, відвагу та відданість Україні. Проводжали героїв і наші журналісти.
тринадцяте жовтня на центральних вулицях Городка людно. Додому на щиті повертається полеглий захисник Андрій Кісвай. Траурний кортеж рухається повільно вулицями Шевченка, Грушевського та Київської до храму Святої Людмили княгині Чеської.
Дуже була доброзичлива людина, такий спокійний, веселий, роботящий. Сім'ї в нього так якось її не склалося. Навчався тут в четвертій школі нашій, будував цю церкву, допомагав. На відзиви всі, які там можна було його попросити, завжди відкликався.
Після богослужіння похоронна процесія рушає до кладовища. Обабіч доріг люди навколішках, учні та учениці ліцеїв із педагогами, медики, підприємці, фармацевти. Суму додає військовий оркестр.
Ну, він народився в Городку, тут виріс, все життя прожив. Ну, мав друзів, сім'ї не мав. Залишилась сестра, брат, який теж зараз виїхав з Харкова, тому що Селідово окупували.
Гарний, хороший, до всіх привітний. Треба щось, Андрюшка, треба там мені покусити. Добре, я прийду.
Поховали Андрія Кісвая на Алеї Слави у Городку. Йому назавжди залишилося п'ятдесят три роки.
Гірка ціна, яку Україна платить за свою свободу, вимагає від держави та кожної громади максимально системної підтримки наших захисників та їхніх родин. Саме питання ветеранської політики та соціальної підтримки стало пріоритетним на виїзному засіданні Хмельницької обласної військової адміністрації, яке відбулося у Городку шістнадцятого жовтня. Керівництво області на чолі із Сергієм Тюріним зустрілося із головами громад, щоб обговорити соціально-економічний розвиток регіону. Серед ключових напрямків, на які наголосив Тюрін, були обмін досвідом у впровадженні ветеранської політики на місцях та реформ системи догляду та підтримки дітей. Про розвиток соціальної сфери Городоцької громади детально розповіла Неоніла Андрійчук. Опісля голови інших громад ділилися своїм досвідом. Завершилося засідання традиційним блоком питання-відповіді, а далі делегація відвідала ключові об'єкти громади. тринадцятого жовтня виконавчий комітет Городоцької міської ради ухвалив низку важливих рішень, більшість яких стосується захисту прав та інтересів дітей. Про ключові питання порядку денного та ухвалення рішення детальніше розповість керуюча справами виконкому Ольга Бистрицька.
На черговому засіданні виконавчого комітету сьогодні розглянуто було одинадцять питань порядку денного. Основним питанням було це внесення змін до бюджету Городоцької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, зміни пов'язані з перерозподілом вільного залишку бюджету, а також з перевиконанням, тобто певні суми, які ми розподілили відповідно до запитів бюджетних розпорядників, а також окремих структурних підрозділів Городоцької міської ради. Завтра це питання буде розглядатися на черговому засіданні сесії, тому що виконавчий комітет рекомендує цей проект рішення винести на розгляд сесії. Ряд питань розглянули стосовно служби в справах дітей, це і визначення статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, і призначення піклувальника. Одна сім'я, це ну, в зв'язку з тим, що мати померла, тому батька призначаємо піклувальником. Про вчинення правочинів від імені неповнолітніх дітей. Ці питання також ми зазвичай розглядаємо попередньо на комісії захисту прав дітей і потім виносимо на розгляд виконавчого комітету. Сьогодні отримали затвердження. Внесли ми сьогодні зміни до рішення виконавчого комітету про склад адміністративної комісії при виконавчому комітеті. Ну, це процедурне питання, яке пов'язано з кадровими змінами. І розглянули також звернення всі, які надійшли від попереднього виконкому про видачу довідок фізичним особам.
Зазвичай питання благоустрою громади розглядають на виконкомах, але не завжди за чисте довкілля відповідальність несуть лише чиновники. Стихійні сміттєзвалища, занедбані ділянки та спалювання сухої трави – проблеми, на які дедалі частіше скаржаться мешканці громади. Купи непотребу з'являються обабіч доріг і на околицях, а дим від палаючого сухостою отруює повітря. Хто винен у безладі? Люди, які смітять, чи комунальники, які не встигають прибирати? Наші журналісти вирушили на місця, щоб почути думки городочан і представників комунальних служб, з'ясувати причини проблеми та дізнатися, як її можна вирішити. Ексклюзивний сюжет Віри Лапи та Іллі Станиці уже за мить.
Нещодавно ми розповідали про те, що у Дубку планується санітарна чистка лісу. Під час зйомок цього сюжету лісничий горлісу Ярослав Кримський звернув увагу на недбайливе ставлення городочан до довкілля.
Як ми тут проводили якісь заготівлю, то люди дуже масово виходили, возмущалися, чуть не під пилки лягали. І в той же момент вони самі той ліс, скажімо, засмічують. От, наприклад, ми можемо тут подивитися, от люди собі зробили якусь бесідку, тут вони віддихають, а за собою навіть не можуть прибрати. Все до лісу несуть те, що вдома не потрібно, скажімо. Хоча тут зараз їздиш, машина кожен тиждень збирається сміття, це не, дуже недорого коштує. Так що прошу місцевих жителів звернути увагу, це як ваш ліс, ви тут ваші легені, скажімо, ви ним дихаєте. Не треба, ну, в двох словах можна сказати, ліс – це не смітник.
У коментарі наші читачі наголосили, не лише в Дубку є стихійні сміттєзвалища. Тож ми дослідили ситуацію у відпочинковій зоні на міському пляжі. Ми з вами знаходимося на Городоцькому пляжі. Купатися вже холодно, але можна гуляти золотими стежками. Та що ми помітили? Ми помітили, що при вході сміттєві баки пусті, але далі купи сміття, залишеного відпочивальниками. Будемо з вами розбиратися, чому саме так. Пляшки, обгортки і навіть взуття купками лежать під деревами. Хоча неподалік, майже біля кожної лавочки є смітники. Чому саме так? Як зазначають городочани, проблема у безвідповідальності мешканців громади.
Такі у нас люди, немає в них ніякої культури. Прийшов, побув, викинув сміття там, де він був, і забрався. А на другий день приїжджає через три вже друге місце шукає знов. А комунальники вони прибирають, ну, ну не так часто, але все рівно прибирають. Ну просто у нас такі люди, такі у нас рибаки, такі відпочивальники. Це не слідкують за, за собою, не хочуть забрати своє сміття. Ти викинув, збери в мішок, ти їдеш машиною, транспортом. Викинь, де смітники, у нас же смітників достатньо в городку. Ну, такі у нас люди.
Роботу комунальних служб та наявність облаштованих місць для збору сміття прокоментувала санітарно-екологічна інспекторка Наталія Чайковська.
В нашому місті є двадцять чотири контейнерних майданчики, які обладнані. Є контейнери, в які викидаються тверді побутові відходи, а збоку можна викидати, якщо вже нема можливості, наприклад, в багатоповерхівках нема можливості робити компостування, то можна такі якісь з грядочок тут ставити відходи. І наша комуналка регулярно це забирає і приїжджає для контейнерів, приїжджає контейнерна машина. А для таких стихійних, це вже називається стихійне сміттєзвалище, за це люди навіть не платять гроші, бо воно є ніби на добровільних основах комуналка зобов'язана поприбирати це, щоб було чисто біля контейнерного майданчика.
Інспекторка зазначає, що городочани не дотримуються елементарних правил благоустрою. Окрім сміття, часто залишають траву із квітників буквально на центральній вулиці міста, хоча для таких відходів є спеціально облаштовані місця.
Біля контейнерного майданчика є контейнери і рядишком поряд можна викидати сміття, такі якісь трав'яні відходи. Це не мають бути будівельні відходи, тому що тако, таке люди повинні наймати собі техніку і вивозити. В нас є полігон, кожен знає, де він знаходиться, і вивозити туди. Хоча наші люди і викидають і матраси, якісь будівельні матеріали, всяке різне.
Звичайно, є і свідомі мешканці громади, які вивозять сміття. Городочани зазначають, що змінити ситуацію мають не штрафи, які, до речі, передбачені законодавством, а відповідальне ставлення кожного до природи.
Треба мати культуру і все, а ще яка може бути думка? Навіщо розкидувати, все як можна винести, поставити, і буде чистенько, і буде гарний городок.
п'ятнадцятого жовтня у світі відзначають Міжнародний день білої тростини. День покликаний привернути увагу до прав і потреб людей із порушенням зору. У Городоцькій громаді сьогодні проживає сорок сім осіб із вадами зору. Один із них – Микола Чубко. Його історія сили, віри та щоденної боротьби у нашому наступному сюжеті.
Микола Чубко народився і все життя прожив у селі Чорниводи. Тут навчався, створив родину і працював у колгоспі. Спочатку різноробочим, а згодом став керівником одного з відділів.
В колгоспі працювалося важко, можна сказати, від ночі до ночі. Тому що техніки не було, не хватало. Техніка стара була, мусили працювати в дві зміни, щоб зорати, посіяти. Зрання до пізна. Бригадір, я був бригадіром, то, як то кажуть, п'ять часов вже я був на ногах, тому що хазяйство все одно трималося, якусь корову тримали, якусь свиню тримали, кури.
Життя подружжя Чубків було нелегким, але вони були щасливими до вісімнадцятого жовтня дві тисячі десятого року. В цей день раптово помер їхній син.
Все життя, як то кажуть, працювали, старалися, щоб була хата була, щоб було в хаті. Що й все, син помер, вже в п'ятнадцять років буде в суботу, вісімнадцятого жовтня. І життя наше, як то кажуть, вже ну, кончилось. Вже воно, воно не таке, як було.
Після цієї трагедії пані Раїса захворіла на цукровий діабет, а її чоловік почав втрачати зір. Загострилася й подагра, що турбувала його вже багато років. Сьогодні Микола майже не виходить з дому. У всьому йому допомагає дружина, яка стала його руками та очима.
Я не бачу, це день, чи це ніч, чи світ, чи не світ, мені різниці нема. Це біда. Лучше, знаєте, якби руки чи ноги не було, то а бачите, то це воно легше. Бо я а, бачиш сім'ю, діти, внуки, ще щось бачиш, наїстися бачиш, а це зовсім нічого не бачиш. Воно на, дуже на, на, на душі важко.
це переносити, але що ж може.
Загалом у Городоцькій громаді проживає сорок сім людей, які мають проблеми із зором. Багато з них зовсім нічого не бачать, як пан Микола. За словами голови ветеранської організації Оксани Харкавлюк, цього року Городоцька міська рада вперше виділила кошти для підтримки таких людей. двадцять п'ять тисяч гривень спрямовано незрячим городочанам на операції та продуктові набори, які завезли п'ятнадцятого жовтня у Міжнародний день білої тростини.
Попри пережите, Микола Чубко не нарікає на життя і охоче ділиться своїм досвідом і життєвою мудрістю. А наступний наш сюжет про тих, хто береже і передає з покоління в покоління нематеріальну культурну спадщину. сімнадцятого жовтня ці люди відзначили своє професійне свято. Яким воно було, дізнавайтеся із нашого наступного сюжету.
сімнадцятого жовтня у Городоцькому будинку культури вперше відбувся захід до Міжнародного дня нематеріальної культурної спадщини. Розпочався він із вшанування пам'яті полеглих воїнів, а потім на сцену вийшли маленькі городочани, учасники зразкового ансамблю сучасного танцю «Колібрі». Опісля присутніх привітала зі святом секретар міськради Олена Гріха. Очільниця будинку культури Оксана Походонько розповіла про нематеріальну культурну спадщину Городоцької громади.
Ми з дві тисячі двадцять першого року працюємо над тим, щоб подавати нематеріальну культурну спадщину об'єкти такі, передавати на область. Поки що в нас в обласний перелік війшов лише дідух, спалення дідуха записано в селі Новосілка. Цього року, в жовтні місяці, ми закінчили збір матеріалу. В нас війшло шість об'єктів нематеріально-культурної спадщини, які ми подаємо на обласну комісію для обласного реєстру.
До нематеріальної культурної спадщини Городоцької громади увійшли легенда про скали села Чорниводи, процес вибілювання полотна та чотири унікальні рецепти купинської ковбаси, картопляної кров'янки, капусняка з печеними бараболями та святкових обаранків.
Ми представили сьогодні капусняк з затиркою та печеними бараболями, який готували в нашому селі і передавався, який рецепт, рецепт якого передавався з покоління в покоління. Носій у нас Морозович Валентина Григорівна, жінці вже вісімдесят три роки. Вона показала, як варили капусняк.
А ще представники культури співали народні пісні. Однією з найстарших учасниць заходу була Марія Круковська, учасниця колективу «Веселі кумасі».
Мені вже сімдесят років, але я люблю співати. Йду, я забуваю, коли я йду на концерт, я забуваю все. Мені легше на душі тоді. Хоч в мене таке пережиття, що всі на війні, але мені легше. Коли я співаю, я забуваю за все.
Завершився захід виступами ансамблів «Щедрик» та «Співуче джерело».
Мені сподобався концерт, я взнав багато чого Цікавого про давню культуру, про давні звичаї, різні старовинні рецепти, гарні костюми, гарно співали. Мені сподобалось.
Я там знав, що можна, ну, як там колбасу роблять, скільки там треба, гарні пісні почув народні. Знав, що там в Чорниводах як річки називаються, мені це дуже сподобалось.
На мою думку, сучасна молодь має це знати, але не кожен це просто цінує. І я думаю, потрібно просувати це, щоб не забувати ці традиції.
Під час заходу представники сільських будинків культури продавали смаколики. Торговані кошти будуть спрямовані на допомогу воїнам.
Сьогодні часто говорять вислів Вінстона Черчилля: якщо ми економимо на культурі, то за що ми воюємо? А що думають з приводу цього наші городочани? Чи потрібно у час війни виділяти кошти на розвиток культури? Про це ми запитали перехожих.
сімнадцятого жовтня у світі відзначають День збереження нематеріальної культурної спадщини. А як городочани ставляться до підтримки культури під час війни, ми запитали на вулицях нашого міста.
Я вважаю, що під час війни обов'язково потрібно виділяти кошти на культуру, тому що до уваги варто взяти вислів Вінстона Черчилля. Якщо ми не виділяємо кошти на культуру, то за що ж ми тоді воюємо?
Ну, щоб молоде покоління бачило нашу культуру, наші пам'ятки різні.
Ну, життя продовжується. Тут ми живемо, хочеться підтримувати все і сподіватися на те, що все ж таки буде мир. Хлопці повернуться, і в нас вже буде все гарно.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що і потрібно відпочивати деколи людям. Деколи має бути якась перезагрузка, має бути трошки людям відпочинок від тої суєти, від того, тих проблем. Люди теж мають відпочивати.
Все повинно бути в рамках розумного. Тобто зовсім не виділяти кошти на культуру, на мою думку, це не може такого бути, бо в нас є підростаюче покоління, яке повинно розумітися на гарних речах, яке, яке повинно мати якусь освіту. І для цього повинні бути більш спрямоване, скажімо так, я б спрямовувала це на дітей та підлітків, тобто якісь вистави, якісь гуртки, розвиток, все для того, щоб діти лишались тут, в нашій країні.
Життя все одно ж продовжується, і потрібно і розвивати ось таких, і показувати їм якийсь все одно приклад. Тому дуже гарно.
А питання дуже складне, насправді. Я з першого дня на війні і знаю, що там дуже не вистачає грошей. Культура дуже важлива, але залежно яка культура. Якщо це пропаганда української мови і українськості, то я за. Якщо це виділення мільйонів і мільярдів на марафони нікому не потрібні, то я, звичайно, проти. Тепер от їздили ми на відновлення в Почаївську лавру. Культурою, відновлення культурою, це капеланська служба організовувала. Це було здорово, це було хорошо, це було потрібно. Отримали величезне задоволення і трошки відпочили і душевно, і морально. Втім, ну, я ще раз кажу, питання складне. <clears throat> Тут треба поділяти, а не бездумно красти, як це робиться.
І на завершенні нашої програми сюжет про ювілей колишньої четвертої школи. Півстоліття – це не просто дата, а історія поколінь, спогадів і традицій. Городоцький ліцей номер чотири вже п'ятдесят років дарує знання, виховує особистості і формує майбутнє громади. Ювілей став справжнім святом єднання для вчителів, учнів, випускників та батьків. Як ліцей зустрічав своє п'ятдесятиріччя, хто завітав на урочистості та які спогади лунали цього дня у сюжеті Мар'яни Шкавран.
десяте жовтня. У цю дату п'ятдесят років тому Городоцький ліцей номер чотири вперше відкрив свої двері для шкільної родини.
Голосно так звучить півсторіччя, п'ятдесят років. Пишаюся своїми учнями, пишаюся своїми вчителями, які працювали. Адже школа – це не тільки стіни, це є дух, дух історії, дух пам'яті, дух звичаїв і традицій.
А традицій тут багато. Колись цей навчальний заклад славився поглибленим вивченням французької мови. Сьогодні – кадетськими класами та патріотичним вихованням учнів та учениць.
Заклад залишився родзинкою, як сказала Оксана Романівна. Це була школа, тепер у нас ліцей, школа «Патріот». Насправді, патріотичне навчання, виховання дітей, правильне виховання дітей з акцентом саме на все українське, на патріотизм, на любов до нашої держави. І заклад з цим справляється на відмінно.
На ювілей до своєї альма-матери прийшло чимало гостей, випускників та ветеранів праці, які колись формували світогляд школярів.
Ви знаєте, я прийшла в цю школу, тут був директором Володимир Миколайович Шевченко. Завучі були настільки мудрі, добрі люди. Розумієте, вони мене зразу прийняли в свій колектив. Школа для мене була це свято. У мене прекрасні учні, прекрасні батьки. Мені просто везло, прекрасний колектив. Я завжди згадую цю школу з вдячністю, тому що тут вчилися мої діти. Тут самі щасливі роки в мене були в цій школі.
Моїм таким девізом вчительським було, був такий латинський вираз «docendo discimus» – навчаючи, навчаюсь. І мені завжди хотілося не просто насправді дати якусь базу знань, а сформувати світогляд. І тепер, коли я дивлюсь на своїх учнів, які стали вчителями, які вже мають певний досвід, коли я слухаю їх, коли я бачу їхню життєву позицію, то я можу з гордістю сказати, що посіяне зерно дало гарні сходи і можна вже пожинати врожай.
За це зерно усі ветерани праці отримали подяки. Під час святкування в їхню адресу звучало багато теплих слів, як від представників місцевої влади та очільника відділу освіти, так і від випускників.
Ця школа – це місце сили. Це школа, куди хочеться приходити і приходити, і отримувати задоволення від тих посмішок, від того, що тобі говорять вчителі. От, я любила цю школу тоді і з задоволенням завжди приходила до школи.
Я пам'ятаю перші колоквіуми, це було ново, але це було класно. Я дуже багато чого тут навчилася, я дуже багато чого тут отримала. І я люблю її сьогодні.
А звичайно, низький уклін кожному вчителю, який сьогодні відпочиває, хто сьогодні хто працює, тому що знаємо, що є такі, які сьогодні були, от тоді в ті дні і були, і сьогодні далі не покладають рук на якихось е, своїх відрізках. Але, так казала Оксана Романівна, школа насправді стоїть не будівлею, це не архітектура.
Промови поважних гостей чергувалися з патріотичними виступами вчителів, учнів і, звісно, кадетів. Зі сцени звучали патріотичні пісні, танці, вистави. Свято п'ятдесятиріччя стало не лише ювілейною датою, а й нагадуванням, що історія ліцею – це передусім історія людей, які виховали не одне покоління світлих, добрих і сильних українців.
Дуже довго готувалися до цього свята, дуже багато робили роботи, багато заготовок фотозон. Я дуже задоволена цією роботою, яку ми зробили. Також я дуже задоволена, що я навчаюся в цьому закладі. Це дуже приємний заклад, дуже приємні вчителі, учні, дуже дружні колективи.
Сьогодні Городоцький ліцей номер чотири – це сучасний опорний навчальний заклад, який очолює його випускниця Оксана Дроник. Цього року тут навчається п'ятсот сімдесят три дитини, з них сто вісім – кадети. За п'ятдесят років існування ліцей випустив тисячу вісімсот вісімдесят вісім учнів старших класів. Попереду новий етап. У дві тисячі двадцять сьомому році заклад стане профільним ліцеєм.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Бережіть себе, підтримуйте нашу культуру і найголовніше, пам'ятайте про тих, завдяки кому ми сьогодні живемо. До наступних зустрічей!